Іди сюди.
Що, мамо?
Марія, тато приніс досить хліба з парастасу, а нам його стільки не потрібно. Збігай до Магдалени з Оленою і скажи, хай прийде візьме собі хліба. Добре?
Добре, мамо.
Збігай. Ну що? Болить?
Болить, стільки років пройшло, а воно все болить. А було то ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. А сьогодні вже, сьогодні вже тридцять шостому. О, хтось стукає.
О, пані Магдалена, проходьте.
Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Ви просили, щоб я зайшла?
Ой, так, я просила.
Так, так.
Е, тут вийдіть собі за цим поговоріть, а я йду на кухню попораюсь. Посидіть, поговоріть собі.
Сідайте, пані Магдалина.
Ви просили, щоб я зайшла, отче, так?
Так, я хочу, щоб ви мені розказали, що нового в Перемишлянах, що робиться.
Ай, слава Богу, нічого, отче. Здорова я і діти здорові. Тільки важко давати собі раду з людьми, що було. Часи зараз важкі, тому прийдеться Катрусю забрати з гімназії і відправити до сестри до Львова, що бавила її дітей.
Як це, забрати Катрусю зі школи? Та вона добре навчається. Дай Бог закінчить на відмінну школу, ми відправимо в університет до Львова. Залишайте її.
Та я розумію, отче, що роблю недобре, але я не даю собі ради, а сестра бере її на своє утримання.
Знаєте що? Давайте ви віддасте свою Катрусю до нас, вона буде ходити з моїми дітьми в школу, і, а вам буде легше. Дайте нам мою опіку.
Та, отче, у вас своїх шестеро дітей, вам і так важко.
Пані Магдалина, там де шість, там буде і сім. І вам добру справу зроблю, і зроблю, бо з вашим чоловіком я разом служив в українській Галицькій армії. Він загинув, мені вдалося повернутися додому. Зробіть добру справу, залишіть Катрусю.
Та чи маю я право завдавати вам таких клопотів, отче?
В Конституції Пилипа Орлика було сказано, треба вдовам допомагати, сиротам допомагати. Розуміли? Так що ми вирішили залишити Катрусю сюди до нас, і ми з вами ті питання всі вирішили. Добре? А от десь йому сьогодні зараз.
Ну що, поговорили?
Добре.
А зараз я вас пригощу чаєм з сухарями. Прошу, пригощайтеся.
Але гарні сухарі, де ви тільки навчилися.
Ой, а це від своєї бабуні. Вона була справжня майстриня кухонної справи.
Наша їмусь не, не тільки добре пече, куховарить, а вона ще добре співає.
А заспівайте, будь ласка, так люблю, коли співають.
Добре. Тихо над річкою, ніченька темная, спить зачарований ліс, ніжно шепоче він казку таємную, сумно зітха верболіс.
Матко Свята, як pięknie, а ви, може, навчалися в консерваторії?
Ні, я брала приватні уроки гри на фортепіано. А я чула, що ви теж з польської родини. І добре співаєте, пані Магдалено. Ану, заспівайте нам щось ви.
Та я полька, але вийшла заміж за українця Олега, царство йому небесне, добрий був чоловік.
Заспіває.
Та й та ні, та якось так.
Ну, йому сьогодні співала, і ви заспіваєте.
Śpiewacie obcy wiatr, zachwyca wielki świat, lecz serce tęsknię, bo gdzieś daleko stąd został rodzinny dom. Tam jest najpiękniej, tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotka, fiołki, kaczeńca i maki. Pod polskim niebem szereg polu wyrosły ojczysty kwiaty, від zapachu rodzi jest Polska.
О, як гарно.
Ach, дякую, дуже вам дякую за все, отче, але мені вже час до домашньої стільки роботи.
Дякую вам. Ви зачекайте хвильку. Зачекайте, я вам принесу хліба. Зачекайте.
Проходьте, пані Магдалена.
Ось вам, Магдалено, хліб.
Та не потрібно, не не.
Беріть, беріть.
Потрібно, у вас багато дітей, вам треба чимось годувати дітей.
Дякую, дякую вам, дуже вам дякую.
Тільки не забудьте на курс прислати до мене.
Добре, дякую, отче, дякую вам. Слава Ісусу Христу.
Слава вам.
Ролі виконували Зіновій Козак, Олександр Козак, Ірина Марич та Вероніка Андрушків.